Ну що ж, привіт. Розважальне шоу для арабів, а саме Ніч чемпіонів, пройшла, тож до огляду. Розпочали шоу одразу з козирів: Гадюка та американське жахіття. Ренді Ортон проти Коді Роудса, матч за звання короля рингу. Одразу по вивісці можна зрозуміти, який буде цей матч, і інших варіантів просто не було. Хоч темп місцями просідав та він був затягнутий, але це була олдскульна класика. Якщо тут хтось чекав якогось м'яса та екшона, то цей матч точно не для них. Вони обмежувались просто різними варіаціями своїх фінішерів, і це спрацювало. Коротше, в середньому тут видовищний спот якийсь відбувався один раз на хвилину. Здавалося б, звичайний реверс катера в RKO, але, блін, прикольно ж виглядає. Ну і ще, як би дивно це не прозвучало, але арабська публіка схавала Ренді Ортона. Ну, тобто тут і так було зрозуміло, що переможе Коді, але все одно всі вболівали за Ортона. І здавалося б, Коді у цьому матчі виглядав як, ну, зовсім трохи Коді Лендер. Бо як тільки він побачив, що Ортона проблеми зі спиною, він почав охоче її оброблювати. Але гадюка на то і є гадюка, і він показав Коді, як треба бути справжнім хілом.
Але у цьому є найголовніша, блять, проблема.
Бо ніби темп рівний, все окей, все гаразд, матч йде непогано. Але тут на рівному місці Ортон просто пішов за стільцем. Рефері забирає цей стілець, починає його віддавати, і поки він нічого не бачить, Ортон починає розв'язувати подушку від тьорнбаклу. Так, він хотів вчинити брудно, але сам попався на цю пастку і вдарився об цей тьорнбакл. Фінальний Cross Rhodes від Коді Роудса, і у нас новий король рингу. Думаю, тепер зрозуміло, в чому саме проблема цього матчу, чому не можна було зробити фейс проти фейса нормально. Мов, у вас чистий рівний матч на респекті, чому треба було робити цей дешевий move із тернбаклом та стільцем? Тим не менш, у своїй невеликій промові Коді Роудс віддав респект Ренді Ортону і сказав, що він йде на SummerSlam за головним титулом проти того ж Сіни або Панка. Як же мені сильно не хочеться бачити цю вивіску Коді проти Сіни на SummerSlam ще раз, але доведеться. Ну а матч вийшов на міцну четвірку, якщо б не тупа кінцівка із цим дешевим овербукінгом, то оцінка була б вища, а так 3,75. Ну і в принципі це був, можна сказати, один з найкращих матчів на цьому шоу, і на цьому моменті я вже надивився на цю ніч чемпіонів. Далі можна вже все скіпати і навіть завершувати огляд.
Мені ж все одно ніхто не повірить. Ну ладно, на черзі матч Рії Ріплі проти Ракель Родрігес, матч за правилами вуличної бійки. Що було найприкольніше у цьому матчі? Ну, костюм Рії Ріплі. Так, мабуть, на цьому все. Хоч бенгеру тут, звісно, не було, але заради справедливості треба зазначити, що могло бути на порядок гірше. Жіноча вулична бійка вийшла хорошою і в рамках класики. Спочатку Ріплі була прикута до канатів, чим скористалася Ракель та просто гамселила її кендостіком. Вони полізли на коментаторський стіл, але не зламали його, бо замість цього Рія Ріплі проломила дошку від нього. Не за темою матчу, але тут було видно, що Ракель непогана реслерша. І тут я на неї ставив, тому що, ну, сюжет, Роксана, всі ці справи. До речі, Роксана. У найпідходящий момент вона допомогла, ну, як допомогла, вона просто накинулась на Ріплі, але яка Роксана, така й допомога невелика, тому що вона ж і відхопила від самої Ріплі. Вона надягнула на Роксан сміттєвий бак і ушатала її з ноги. Але навіть і це не допомогло Ракель, тому що вже був заготовлений стіл, який був на канатах, але і його вони також чомусь не зламали, тому що замість цього Ріплі провела супер riptide із цього стола прямо на ринг. Ну що ж, мать перемогла, прикольно, а на що був цей матч, чисто щоб араби пораділи, ну, хз. Ні, я вже викупив той прикол, що перемагати в Саудівській Аравії мають фейси і улюбленці публіки, щоб фанати пораділи. А оскільки тут перемогла Рія Ріплі, то я не можу сприймати цей матч, окрім як фан-сервіс, але тим не менше він був хороший. Оцінка 3,25, може 3,5. Далі матч століття: Семі Зейн проти Керіона Кроса. В прогнозах я навіть не зміг знайти футажі для нарізки фото, тому що цей матч був призначений просто за кулісами. Ну а тепер щодо Керіона Кроса, його персонажу, чому його так спонтанно почали любити і так далі. Керіон Крос вже декілька років сприймається як персонаж, який тут просто по приколу. Також Крос подякував усім фанатам, тому що це його перший сольний матч на PLE за декілька років. Він пообіцяв викладуватись на повну, і я тут це побачив. Я бачу, що у нього досі є інтерес до всього цього прикола. У нього прикольна акторська гра, ну і перечисляти можна довго, але сам прикол, що це сприймається як просто Керіон Крос. І якщо б він переміг у цьому матчі, то ми б побачили дуже серйозний heel turn Семі Зейна. Ну а так, оскільки це арабське шоу і глядачі мають піти з арени задоволеними, то після Helluva Kick а переміг Семі Зейн. Ось так. Єдина надія, яка залишилась на цей сюжет, і що вони просто не просруть його, так це те, що це все буде вирішуватись далі на Тижневика хоча би. Переміг улюбленець публіки просто ні для чого, йому ця перемога не потрібна і вона забудеться, як і всі його інші. Тож моя оцінка 2,75. На черзі матч двох самоанців за США титул: Соло Сікоа проти Джейкоба Фату. Ні, ну слушай. А самоанці ж все ж таки можуть емоції вичавлювати. Так, мова йде не про Романа Рейнса, не про Усосів, а про Соло Сікоа. Джейкоб поставив на кін свій титул, ну а для Соло Сікоа цей матч був більш принциповим. Ідея Соло у цьому матчі була в тому, щоб вичавлювати самі емоції. Мов, я тебе любив, я тобі дав шанс, я тебе породив, я тебе вб'ю нахрен, та он не может любить меня, та я люблю тебя, ну короче, вот это вот все. До речі, богоподібна акторська гра Соло Сікоа до сих пір продовжується. Ну, наприклад, у цьому матчі він вирішив подражнити Джейкоба і пофлексить. Хтось скаже, що у цьому матчі це якось неумісно, але якось мені взагалі пофіг. Що хочу, то і вставляю. Хочу, можу рандомний мем якийсь приліпити. Хочу взагалі посилання на ТГ канал вставити. Ні, ну а що? Да-да-да, якщо що, то настійливо рекомендую підписатися. Хто цього не зробить, тот фанат Найя Джекс. Я тебе попередив. За класикою, матч двох самоанців не може обійтися без овербукінгу, тому ну, диви, диви, ля, біжить вже, біжить. Прибіг Джеф Коб, починає обох відволікати, але тут своє повернення здійснив хтось невідомий у масці. Ну і коли знялася маска, я просто ошалел, тому що повернувся не просто самоанець, а справжній бог реслінгу Тонга Лоа. Він атакує Джейкоба, але навіть це не допомагає, і він вирішує все в соло. Ну, не Соло в соло, а Джейкоб в соло. Ну, Соло вообще попуск. Коли Соло зрозумів, що Джейкоба вже взагалі нічого не бере, він дістає з-під рингу ще один козир на ім'я Хікуліо. Поки рефері не бачить, він також атакував Джейкоба, фінальний Samoan Spike від Соло Сікоа утримає, і у нас новий чемпіон США Соло Сікоа. Ось вам Хікуліо, ось вам доповнення до Бладлайну, їх же і так мало. Ну, просто єдине питання, коли ця вся самоанська єбаторія завершиться і коли ці самоанці з-під рингу вже закінчаться.
Сколько можно, блядь? Сколько можно, ёб твою мать, блядь?
Ну і вже тепер стало зрозуміло, що Джейкоб буде воювати проти всього Бладлайну так званого і шайки Соло Сікоа, а моя оцінка матчу 3,5 зірки. Пред main event, матч за звання королеви рингу Джейд Каргіл проти Аски. Ну прям об'єктивно кажучи, Матч говна. Здавалося б, і Джейд Каргіл можна сприймати як справжню загрозу для жіночого дивізіону. Щодо Аски слова просто зайві, тому що вона тьотя на досвіді. Ну а тут вони чомусь не спрацювались. Тут були і хедшоти від Аски, і її сильні больові, а як ми знаємо, Аска досить жорстоко працює. І величезні бігбути та павербомби від Джейд Каргіл також повинні виглядати, ну, потужно. Глядачі тут, як не дивно, вболівали за Аску. Ну, до речі, її королевою рингу я також хотів побачити. Як мінімум, через її потенційного матчу з Іо Скай на SummerSlam, оце був би banger. Але перемогла тут Джейд Каргіл із ботчем. Після фінішеру вона зробила утримання і, як я зрозумів, випадково відірвала плече Аски від підлоги. А глядачі навіть не зрозуміли, що це був кінець матчу. Ну, окей. Після матчу нова королева рингу зачитала невелике промо і сказала, що от я такая-то сякая-то, стережіться, я йду за титулом, шторм наближається. Оцінка матчу 2.25. Ну і головна подія вечора – Джон Сіна проти CM Панка, матч за беззаперечне чемпіонство WWE. І чесно, я не розумів тих людей, які на повному серйозі вважали, що це ще один потенційний 5-star між цими двома. Після їх легендарного матчу минуло 14 років, ну і це вже, ну діди, ну прям діди, що з них взяти. Тим не менш, першу половину матчу вони тупо отдыхали. Нічого особливого не відбувалося, ніяких спотів, навіть майже ніяких прийомів. Як в старі добрі часи, просто класика. Ну і з чим цей матч точно впорався, так це повернув багато глядачів у дитинство. І так, хоч цей матч було створено штучно, мов CM Панку треба було за все вибачатись, і сам матч був на розважальному шоу, все одно аура дитинства була присутня. На відміну від інших, цей матч не виглядав якимось схематичним, мов від фінішера до фінішера, хоча таке теж трохи було. Але що тут точно помітно, так це те, що реслери тут вклали душу, і Джон Сіна на мить забув про те, що він хоче вбити реслінг. Все йшло досить нормально до referee bump а. Ну, хто б сумнівався. Цей referee bump на результат матчу не вплинув, так що все окей, але що він за собою потягнув? Мов CM Punk кличе нового рефері, але замість нього виходять Сет Роллінс та його нове угрупування. Бронсон та Брейкер, як шалені пси, накинулись на CM Punk, він намагався давати якусь відсіч, але безуспішно. І ось дивіться, з'являється Пента. Ну, по-перше, це вже мем, тому що Брейкер та Бронсон просто знищують Джона Сіну на ринзі, а Пентагон такий: Коли Пента із Броном Брейкером вже не може справлятися, тут вибігає Семі Зейн. І ось питання, а до чого взагалі вони тут? А відповідь – фан-сервіс, тому що буквально за декілька секунд вони всі самознищились та зникли у рингсайді. І, ну, ніби цього і не було. Ну а Сет Роллінс, як в тому мемі із чемоданом, просто стоїть і досі чекає. Кличе нового рефері, він біжить. Звісно, ми ловимо флешбеки 15-річної давнини, ну і його на всій швидкості збиває Джон Сіна. Панк та Сіна вирішили, що Сет Роллінс та його шайка – це спільне зло, тож вони його швидко ліквідували. Потім вони респектнули один одному та навіть обійнялися, як в старі добрі часи, але на обличчі Джона Сіни була доволі знайома усмішка. А взагалі ось цей сегмент був навіть правильним, тому що саме тут вони показали всю справжність, і Джон Сіна навіть забув, що він мусить вбити реслінг і вся ця фігня. Але все ж таки отримав CM Punk спочатку від Сета Ролінса, звісно, камнем по голові, тому що без відсилок на Король і Шут я відмовляюся викладати цей огляд. Ну, коротше, спочатку кейсом по голові від Сета Ролінса, а потім і від нього ж Curb Stomp. Ну а Джону Сіні залишилось тільки покликати рефері та утримати CM Punk для перемоги. Непотрібні появлення – це в стилі WWE. А все чому? Тому що арабська публіка цьому радіє. Тож більше фан-сервісу, більше грошей, а чим більше грошей, тим більше лайна вони здатні зробити. Тим не менш, матч пойдет. Моя оцінка 4 зірки. Було прикольно. Думаю, на цьому моменті стало зрозуміло, чому я не люблю фансервісні шоу в Аравії від WWE. Тому що чомусь на цих шоу вони обмежуються тільки фан-сервісом і все. Моя оцінка цьому шоу, ну, максимум 6 балів з 10. Хоча я навіть не скажу, що воно погане. Ну а наступне шоу у нас виключно жіноче шоу Evolution, тож чекаємо і виходить до прогнозів. І не тільки.
Подпишитесь, пожалуйста, на мой канал. Я буду заснимать видео про Free Fire.